Ми починаємо зі стоп. Я раджу починати знизу, ми будемо підніматися потім нагору і працювати повністю з всім тілом. Беремо м'ячик або міні-рол, все, що у вас є, наступаємо на нього однією стопою і починаємо прокатувати вперед і назад. Намагайтеся спиратися більше на ту ногу, на ту стопу, яку ви прокатуєте, да, не на опорну. Чим більше ми даємо тиск на рол будь-якою зоною, будь-якою ділянкою тіла, тим більше відчуваємо інтенсивність. Сенс в тому, щоб з 10, де 0 ви у стані покою, 10 у вас максимально відчувається біль, да, і дискомфорт, ми завжди працюємо з ролом, з прокатками десь на 6 з 10. Тобто це приємне відчуття масажу, це відсутність гострого, сильного болю. Це, можливо, десь вже відчуття такі трішки-трішки підходять, да, до болісних, але вони ніби приємні. Тобто от ця шкала для себе відчувається, але приємно. Да? Є якийсь такий трішки дискомфорт, але він ніби ще, ще хочеться. От це є для нас таким орієнтиром для того, щоб збалансувати для себе навантаження. Добре, ми можемо покатати по зовнішній частині стопи, по внутрішній. Досить добре розкатувати стопу щодня, бо на стопі в нас дуже багато точок, які відповідають нашим всім системам організму, внутрішнім органам. Це знімає спазм зі стопи, бо ми спираємося і стоїмо на невеликій ділянці, да, нашого тіла, яка витримує весь наш баласт, тобто це